Вночі російські окупанти атакували Україну крилатими ракетами повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять, морського базування «Калібр», балістичними ракетами «Іскандер-М», зенітними керованими ракетами С триста, керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять. Усього зафіксовано двадцять шість пусків ракет різних типів. дванадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять з літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С, шість балістичних ракет «Іскандер-М», дві крилаті ракети «Калібр», чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, дві зенітні керовані ракети С триста. Силами та засобами повітряних сил та Сил оборони України знищено тринадцять ракет різних типів. вісім крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять, одну балістичну ракету «Іскандер-М», дві крилаті ракети «Калібр», дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. На Львівщину летіло понад десять ворожих ракет, є влучання у об'єкт інфраструктури. Прогриміли вибухи і в Київській області. Сили протиповітряної оборони відпрацювали по російських ракетах. Через падіння уламків ракет у двох населених пунктах одного з районів області пошкоджено сім приватних будинків, кілька господарчих споруд та автомобіль. У будинках вибиті вікна, пошкоджені фасади та дахи, повідомляють у Київській ОВА. На Полтавщині є влучання у складське приміщення у Миргородському районі. Це спричинило пожежу на площі ста метрів квадратних. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих, повідомили у Полтавській ОВА.